Доброго дня! З вами магазин Котелок, і сьогодні я запишу відеоогляд на твердопаливний котел від торгової марки Котланд. Котел має назву Makoten Optima. Ця моделька вже досить давно на ринку України є і гарно себе рекомендує. Но в даній модельці деякі зміни происходять на краще. От. Зараз я покажу для тих, хто бачить цей котел вперше, то отакий він має зовнішній вигляд. Це моделька 12 кВт, є ще 15, 18, 21, 24 і 27 кВт потужності. З 18 кВт там йде вже там 2,5 полички теплообміну. Так, ну зараз більш детально про котел та і новинки в цій моделі. Так, ну зверху знаходиться у нас градусник, от, який показує температуру теплоносія. Також зверху остался у нас патрубок подачі 1,5 дюйма. І оце от нововведення, це гільза для встановлення капсули, якщо котел працює з автоматикою. Згодом покажу, як змонтую автоматику, покажу. А от, раніше у версії механічний регулятор тяги вкручувався сюди, зараз його перенесли у бік. От. Потім з'явився такий от яскравий логотип котла. От, і змінились оці ручки. Раніше вони були інакші. Зараз, ну, більш краще. Так, внутрі конструкція не змінилась. Внутрі що ми маємо? Ми маємо дві полички теплообміну. Перша, друга, ну, звісно, потолок ще гріється. Отак от воно виконано. От.
Маються шнури. От, середня дверцята. Вже от також от більш така масована пластикова ручка з'явилась. Ну, середина у нас от також не змінилась. Так, водяні колосники. Цей от жолоб для того, щоб якщо ви використовуєте щільне паливо, там вугілля, там тирсу якусь, то щоб повітря проходило з-під дувала, то є от такий от жолоб, він зйомний. От, знімати його не буду, ну, але він зйомний, ось крючочок. Тобто тяга йде і потрапляє от в верхню частину камери згорання. То якщо у вас щільне паливо. Так, ну, до речі, скажу, що всі дверцята регулюються. От, є такий от механізм пережиття. От. До речі, от по кріпленням, якщо дивитись, то дверцята можна, ну, і тут верхня дверцята, то дверцята можна перекинути, щоб відчинялись справа наліво або зліва направо. Так, ну, нижня дверцята. Зольний ящичок такий. От. І є от для доступу до колосників. От. Значить, механічний регулятор тяги я встановлювати не буду сюди, але зараз змонтую автоматику, покажу, як він виглядає разом з електронною автоматикою. Так, ну от я змонтував автоматику, тобто знімається нижня дверцята, там є отакі от шплінти, демонтуються і на це місце встановлюється от вентилятор. І оця от капсула, яка зчитує температуру з автоматики, вона ось занурюється ось сюди.
От. Тобто не треба під'єднувати до патрубка подачі там хомутами і так далі. Для нього з'явилось от окреме спеціальне місце. Так, далі позаду котла, ну, звичайно, патрубок зворотньої води і димар з шибером. От, круглий, переріз 150. От, і нововведення — це є вихід для встановлення скидного клапана. Тобто, якщо котел буде заходити в аварію у вас, там, якщо ви там з автоматикою працюєте або на звичайній тязі, то надлишковий тиск скине оцей клапан. От, клапан також йде в комплекті, як і ця кочерга до нього. От. Тобто зараз ще покажу його загальний вид з автоматикою. От така от яскрава моделька. Дуже гарна, якісна. За свої кошти відмінний екземпляр. Доставка на цю модель йде безкоштовна. За подробними характеристиками звертайтесь по ссылці в описі або за номерами телефона. З вами був магазин Котелок. Усім гарного дня, до побачення.